Добрий день, шановні одинадцятикласники. Сьогодні ми продовжимо вчитися розв'язувати показникові рівняння і розглянемо рівняння отакого типу. Всі рівняння розв'язуються методом розкладання на множники. Але перш ніж ми почнемо розв'язувати перше рівняння, хочу вам нагадати, що значить 3 в степені х плюс 2. Так, будь ласка, перепишіть собі перше рівняння. І давайте пригадаємо. Отже, 3 в степені х плюс 2. Показники у нас додаються в тому випадку, коли у нас степені перемножаються. Отже, це може мати отакий вигляд. Якщо 3 в степені х плюс 2 я можу подати в такому вигляді, давайте це запишемо. 3 в квадраті плюс 3 в степені х, то подивіться уважно на ліву частину, тут можна винести спільний множник за дужки, а саме 3 в степені х виносимо. Тоді в дужках у нас залишається 3 в другому, додати 1 дорівнює 30. Виконуємо дії в дужках 3 в другому, 9 додати 1, це буде 10. Маємо 3 в степені х помножити на 10 дорівнює 30. Далі, розділивши обидві частини на 10, отримуємо 3 в степені х дорівнює 3. Отримали найпростіше показникове рівняння. Звідси х дорівнює одиниці. Відповідь х дорівнює одиниці. Розглянемо друге рівняння. Перепишіть його собі. Зверніть увагу, які тут показники. 6 в степені х плюс 1 і 6 в степені х мінус 1. Ну, тут є таке правило. За дужки ми виносимо степінь з меншим показником. Оскільки х мінус 1 – це менше, ніж х плюс 1, от ми оцей вираз і виносимо за дужки. 6 в степені х мінус 1 помножити. Відкриваємо дужки. Тепер треба з'ясувати, в якому степені у нас залишиться 6. Коли ми відкриваємо дужки, ми показники степені перемножаємо, показники додаємо. Коли ми виносимо за дужки, щоб визначити, який тут буде показник, треба від більшого відняти менше. Давайте подивимося. Х плюс 1 віднімаю х мінус 1 дорівнює. Відкриваю дужки, мінус х плюс 1. Да? Так, дорівнює 2. Отже, ми отримали 6, у нас буде тут в квадраті. Від цього доданку залишається мінус 4, і це буде за умовою 192. Далі виконуємо, це у нас додаткова інформація.
Виконуємо дії в дужках. 6 в квадраті 36 мінус 4 – 32, дорівнює 192. Далі треба тут знайти 6 в степені х мінус 1, розділивши 192 на 32. Я не люблю ділити в стовпчик, тому я буду скорачувати. Так, 30, це у нас ділиться парне число, а також воно і ділиться і на 4, мабуть, да? Ну, добре, якщо ми не знаємо, важко нам зрозуміти, то ми точно знаємо, що ці два числа парні, вони діляться на 2. 192 поділити на 2 – це буде 96. І 32 на 2 – це буде 16. Ну, тут же простіше, да? 96 також ділиться на 4, 16 ділиться на 4, тут буде 4, тут поділити на 4 буде 26, 192. Скільки тут буде поділити на 4? Зараз 24, да, отак. І ми дійшли, 24 поділити на 4, це буде 6. Отже, я можу це витерти, щоб ніхто не бачив, як я це робила. Да, і просто напишу, що там буде 6. Ну, у вас є відео, ви можете подивитися. Так. Угу. Продовжуємо. 6. 6 в першому, зрозуміло. І звідси х мінус 1 дорівнює 1. І звідси х дорівнює, переносимо 2. У ваших підручниках, хто працює за підручником Мерзляка, у вас цілий номер присвячений таким рівнянням, але всі вони розв'язуються ось таким методом. Бажаю успіху!